Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому коротенькому відео я покажу, розкажу, як я в'язала звичайну шапочку зі знятими петлями. Знята петля тут лицьова. Я в'язала з пряжі Alize angora gold. Це турецька бюджетна пряжа. Її склад вісімдесят відсотків акрил, акрил двадцять відсотків вовна. В ста грамах п'ятсот п'ятдесят метрів і колір п'ятсот двадцять вісім. Приємний такий колір, ну, я б сказала, пильна троянда. Дівчата, знімаю на вулиці, іде такий маленький дощик, бо в кімнаті дуже темно, немає світла, як завжди. І ми з вами продовжуємо. Шапочку я в'язала на обхват голови п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вага цієї шапки шістдесят грам, в'язала спицями номер три в дві ниточки. І зараз подивіться, яка у мене красива така сантиметрова стрічка. Я отримала її в адвент-календарі, і зараз ми з вами поміряємо її ширину і довжину. По ширині вона у мене, ну зараз вона в складеному, так, я, я вже одягала, на, ми приміряли на дівчин, на жінку, для якої я в'язала, вона дуже гарно сидить, вона у мене тут по ширині двадцять три сантиметри і по довжині двадцять шість з половиною сантиметрів. І перші, перше закриття я почала робити дев'ятнадцять сантиметрів відв'язала і далі почала закривати, формувати макуш-, маківку, формувати маківку. Як же я в'язала цю шапочку? Дуже коротенько, дівчата, нічого тут складного немає. На спиці номер три я набрала сто тринадцять петель, сто тринадцять для замикання в коло і пров'язала установчий ряд одна лицьова, одна виворітна. Ось, ви бачите, установчий ряд пров'язаний. Рапорт візерунка складає дві петлі на два ряди. І е, це був установчий ряд, і далі ми починаємо в'язати перший ряд. В першому ряду лицьова петля, яка була в установчому, ми її знімаємо, нитка за роботою. І виворітну петлю ми пров'язуємо виворітною петлею. Далі лицьова петля ми знімаємо, нитка за роботою, виворітна петля. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Другий ряд, лицьову зняту, ми пров'язуємо звичайною лицьовою, виворітну петлю пров'язуємо виворітною петлею. І так продовжуємо далі. Третій ряд як перший, другий ряд як четвертий. Так ми в'яжемо на висоту дев'ятнадцять сантиметрів. Далі ми починаємо формувати маківку.
Дівчата, дев'ятнадцять сантиметрів у мене висота, і по рядах це тридцять чотири ряди, тільки дивіться, я рахувала по лицьовим петлям, а вони ж тут зняті. Тож тридцять чотири ряди саме по лицьових петлях. При формуванні маківки я розподілила петлі на чотири рівні частини і почала е, також е, клин я продовжила в'язати візеруночком, а ось саме закриття я пров'язувала три петлі разом. Ось так у мене виглядає сама маківка. В цій пряжі дуже багато акрилу, тож ниточка, я б сказала, вона така, ну, як на мій погляд, скляна трошечки. І петлі, ну, наскільки я вже могла, я намагалась вив'язувати рівні лицьові петлі, але ж якщо б це був, звісно, якийсь меринос, то е, ну, було б в'язання б ідеальне. Дівчата, я зараз покажу, як я вив'язувала три петлі разом. І що хочу сказати. Подивіться, тут будьте, будь ласочка, уважні. От е, починаємо ми е, закривати три петлі разом. Да? Наприклад, перший ряд. Ми е, пров'язали три, це ряд, в якому ми лицьові петлі знімаємо. От ми пров'язали три петлі разом, далі у нас іде виворітна петля, і лицьову ми продовжуємо знімати. І далі так до кінця ряду. А от в наступному ряду, там, де ми лицьові пров'язували лицьовими, а виворітні пров'язували виворітними, от там я ось цю петлю центральну, я її знімала. І е, останні петлі, як в другому ряду, ряду ми пров'язували одна лицьова, одна виворітна, так я і пров'язувала. Далі, наступний ряд, коли я пров'я... Тож я пров'язувала не в кожному ряду три петлі разом, а через ряд. Далі, в третьому ряду я знов пров'язала три петлі разом, лицьові я знімаю, виворітна петля пров'язую виворітною. А в четвертому ряду цю центральну петлю, яку я в попередньому ряду пров'язувала три лицьових, я її тут знімаю. І таким самим чином у мене, от зараз я порахую, скільки у мене оцих рядів, де три петлі разом я пров'язала. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Тож одинадцять раз я пров'язала три петлі разом. І потім, я не пам'ятаю, скільки у мене залишилось тут петель, я зняла їх на голочку і затягнула, вивернула на виворітну сторону. Зараз покажу вам виворітну сторону.
Все, і заправила ниточку. Бачите, да? Якщо хтось знає, як пров'язуються ці три петлі разом, ви можете далі зі мною не залишатись. Хто не знає, залиштесь, я просто вам зараз це покажу. Коротенько-коротенько покажу. Бо я зараз в'яжу снудик, і снудик я в'яжу одна лицьова, одна виворітна, але я зможу там на тому прикладі показати саме, як вив'язується оця петля, щоб центральна, та яка друга, була центральною. Бачите, і красиво так виглядало. Дівчата, зараз покажу. Будь ласочка, подивіться. Праву спицю я заводжу в дві петлі, друга повинна бути лицьовою. Я заводжу зліва направо і знімаю дві петлі. Далі я знімаю виворітну, також зліва направо, заводжу ліву спицю в ці три петлі і пров'язую лицьовою петлею. І от та друга лицьова петля, яка стояла у мене виворітна, лицьова, виворітна, вона ось рівненько продовжує, продовжує е, рядочок. Ви бачите, да? Давайте іще разочок покажу вам дуже повільно. Зараз я пров'яжу декілька петель, бо це у мене в'яжеться снуд, потім я розпущу просто. От я знов дійшла, наприклад, у мене виворітна, лицьова, виворітна. Я праву спицю заводжу зліва направо в дві петлі, знімаю. Далі я знімаю так само одну виворітну петлю, ліву спицю заводжу в ці дві, три петлі. Просто на камеру це не дуже зручно робити. І пров'язую лицьовою петлею. І ось рівненька доріжка. Ось одна доріжка рівненька, і, і ось я пров'язувала. Бачите, да? І от таким таким самим чином одинадцять разів. В наступному ряду, там, де я пров'язувала три петлі разом, я її зніму, нитка за роботою, а в третьому ряду так само я буду пров'язувати три лицьових і далі по візеруночку. І коли у мене е, от таких рядів у мене одинадцять, дов'язуємо до кінця, і потім я зняла, я не пам'ятаю, скільки у мене петель було, десь, мабуть, дванадцять, десь ось так. І я зняла на голочку і закрила. Дівчата, це все, що я хотіла розказати про шапочку. Коротенько-коротенько получилось, але, ви знаєте, вчора я показала жінці, якій я в'язала, вона каже: вау, класно! Після цієї шапки у вас дуже багато буде замовлень. <laughs> Тож я так трошки, трошечки посміялась, бо у мене зараз дуже багато цікавої пряжі, якою я хочу в'язати саме для себе, тож мені зараз трошечки замовлення, які я по декілька разів перев'язую, мені зовсім не потрібні. Тож, я дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Всім всього найкращого.